Смертельна зима 2012-го.
Здесь отморожение 3-4 степени.
Зігріти націю кинувся гарячий віце-прем'єр Тігіпко.
33 градуси. Це багато.
Зверніть увагу на столи, безхатченкам поставили навіть колу.
Саша, їжте.
Шукати мерзнучих безхатченків Тігіпко поїхав за 15 кілометрів від Києва. Головний рятувальник Балога забрався аж у далекий Донецьк. А це Валєра. Він вже місяць лежить в 10 метрах від Хрещатика, головної вулиці країни. Ви ночуєте здесь? Да?
Вот укрываемся.
Ага. Можливо, і справді за місяць так ніхто й не помітив ледве живих безхатченків. Влаштовуємо експеримент і викликаємо рятувальників. Лежать бомжі на Бессарабській площі. Відморожені ноги, руки відморожені. Ви зараз можете якось допомогти?
Ми як ми ж, у нас техніки такої немає.
Може, якийсь пункт обігріву, є ж пункти обігріву, їх ви відвезете.
Ну, ми не знаю, як не доставимо, напевно.
МНСники обіцяють викликати швидку, але втративши надію, ми самостійно дзвонимо на 103. Адреса вулиця Басейна, 1/2. Вони під будинком лежать. А ось і довгоочікувана швидка.
Та ми їх утром с утра бачимо.
А чого ви їх не забрали?
У нас был пассажир. В медицинской помощи нуждаетесь?
Мне надо медикаменты просто, ногу перевязать.
А мне тоже руку надо.
Лікарі чомусь вперто відмовляються чути пацієнтів.
Кто нуждается в медпомощи?
Знову гра на камеру.
Скажите, пожалуйста, почему вы до сих пор не обратились за госпитализацией? Почему вы не находитесь
Так вы гоняли же с больницы. Так вы гоняли же с больницы.
Зігріти тих, кому немає порятунку, навіть у лікарнях взялася ООН. Для українських грілок не пошкодували мільйонів гривень. От тільки державні пункти обігріву по всій країні чомусь не врятували вже більше сотні громадян. Невже гроші горять дарма? Аби з'ясувати, чому українці не повертаються з заметів, програма «Гроші» наважується на відчайдушний експеримент.
А хто у вас тут старший?
Це пункт обігріву МНС, черговий рятувальник. А це хлопець, який дуже хоче вигнати безхатченків на вулицю і орендувати затишний намет на свято.
У товарища сегодня день рождения, 30 лет. Мы хотим его поздравить вот так вот в палатке вашей.
Зайди, посмотри, что делается внутри палатки. То есть посмотри, там есть люди, у которых температура.
Да?
Ты хочешь, чтобы они все вышли поздравить его здесь или как?
Саме так вигнати обмерзлих і отримати теплий намет. При обурених безхатченках пробуємо домовитися із начальником зміни.
Ты организатор, а? А, який организатор? Уверен, что ты меня отсюда сможешь выцарапать? Ну, я не подскажу. Это у нас решать. Магарыч, да? Ну да. А вы здесь работаете тоже, да? Ну як, мы дежурим.
Три пляшки горілки, коньяк і закуска. Вартість оренди одного пункту обігріву. Тепер саме час обговорити організацію свята.
Хочешь?
Понимаю, что с ними не договориться.
Там вот два столика есть. Тут типа наше рабочее место.
Вот в этом. Ага.
Вот полчаса, пожалуйста. Зашли туда, стали, я тут вышел, покурил, там все культурно. Бутылка шампанского, я отвернулся, все, мать его.
Зустріч призначаємо на 6-ту вечора.
Во сколько это будет?
Ну во сколько можно, скажите? Мы хотим, ну, часов 6-7.
Примерно, нет. Часов 6-7 еще буду я. В 8 часов вечера меняюсь. Я меняюсь, будет же будет другой.
6-та вечора, на вулиці 23 градуси морозу. Журналісти «Грошей», як і домовлялись, заходять на вогник.
Добрий вечір.
У наметі справді ніде сісти, але приміщення час звільняти.
Дід, іди на вулицю! А чаю можна? І чаю нема. Дід, іди це, провітрися трохи.
Так, це говорить рятувальник, який кілька годин тому склав ціну оренди намету.
Ну, я не подскажу.
Магарыч, да?
Ну да.
Это товарищ МЧС. Так. Могорич на місці, але невже рятувальники і справді виганятимуть людей на лютий мороз?
На вулицю! Закриваємося на технічну перерив. Дід, давай на вулицю. На, чай попив і на вулицю. Всі йдемо на вулицю. Да, скоро.
Запам'ятайте це відео, подібної винахідливості МНСників ви більше ніде не побачите.
Зал закривається на технічний перерив.
Все уходят, все, все, все на выход.
Давай на вулицю.
Він трохи здох.
На вулицю. Там будеш на вулиці.
Дід, біжи освіжися, бо ти трохи здох. Вийди на пару минут, тут тобі указ.
Намет порожній, а отже починаємо святкувати. Давай, давай! За здоров'я МНС! Рятувальники тут як тут.
Давай.
І фінальний тост.
За гроші!